Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Постановою Кабміну від двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року номер чотирнадцять нуль п'ять скасовано заборону на припинення житлово-комунальних послуг. Для споживачів відновлено нарахування пені за несплату Ж К П та стягнення заборгованості за комуналку в судовому порядку. А у разі несплати або недоплати за отримані послуги боржників можуть відключати. Мораторій на відключення комуналки діятиме лише на окупованих територіях і там, де тривають бойові дії. Тож далі, як завжди, коротко і по суті, розберемо три можливі сценарії, якщо ви заборгували комуналку. А якщо відео корисне, тисніть лайк, поділіться та підпишіться на мій телеграм-канал, буде цікаво. Метод батога. Вам банально обрізають постачання газу, води чи електрики. Часом вам, як то й годиться за законом, навіть попереджають про це, але не всі компанії сумлінно розсилають такі сповіщення. А коли вам і встромили якийсь папірець там у двері чи в калітку, то він міг і загубитися, доки ви помітили чи приїхали, наприклад, на свою дачу. А що ж робити, якщо людина, якій відрізали, наприклад, електрику? Правильно, вона метушитиметься, дзвонитиме до постачальника послуги, благатиме і запевнятиме, що все негайно ж оплатить. Психологічний трюк полягає в тому, що абонент, абоненту йдеться про відновлення послуги, а тому йому геть не до того, чи законно його відключили, чи ні. Та й у цьому випадку, окрім сто відсотків сплати всієї заборгованості, ще й доведеться окремо заплатити за послугу перепідключення. Тож не пускайте борги на самоплин, дорожче вийде. Метод пряника. Вам пропонують укласти договір реструктуризації вашої заборгованості, тобто домовитися про відстрочення боргових виплат і про їхній графік. Ви пишете заяву, де вказуєте термін погашення і той факт, що ви згодні одразу заплатити тридцять відсотків боргу. До заяви додається довідка про доходи. Зазвичай компанії ставлять адекватні терміни та суми щомісячних виплат. В ідеалі сума може ваших платежів має братися не зі стелі, а якраз на основі довідки про доходи. Але деякі можуть і скористатися вашим вразливим становищем і почнуть маніпулювати, що ваш пряник може швидко обернутися на батіг. Тому або погоджуєтеся на їхні вимоги, або вас відключають. Методика тихої сапи. Деякі компанії полюбляють це й одразу. А саме, звертаються до суду, де справи про комунальні борги розглядаються спрощено в окремому провадженні, і отримують судовий наказ. Той передається до державного виконавця, і він блокує кошти на вашому рахунку або накладає арешт на майно. Вуаля!
Родзинка цього підходу ще й в тому, що про виданий щодо вас судовий наказ ви найчастіше дізнаєтеся вже опісля, оскільки обійшлося без повідомлення сторін. Тоді вже боржник звертається до юриста, щоб він скасовував виданий судовий наказ і оскаржував борг, якщо той безпідставний чи роздутий. Що робити? В жодному разі не пускати на самоплин борги. Чим швидше відреагуєте, тим дешевше буде і навіть із послугами адвоката. Корисна інформація, ставте лайк і підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.